Любі мої підписники і слухачі, безмежно вдячна кожному із вас за відвідини мого каналу. Для вас я створила ще один канал «Радість перемоги Божої». Заходьте, підписуйтесь, слухайте. Там ви почуєте багато цікавого. Посилання на канал знайдете в описі під цим відео. Дякую. Галина Ярема. Дитинство у підвалі. Багато людей бояться брати у свою сім'ю дитину з дитячого будинку. Переживають, щоб погана спадковість не зіграла з ними поганого жарту. Але ж не всі усиновлені діти потім стають важкими. З детдомівської дитини може вирости геній, навіть якщо прийомні батьки цього не хочуть. Тетяна була єдиною дитиною у сім'ї. Батьки, малограмотні трудяги з заводу, доньку не балували. Перший дитячий спогад з одного банкету. Тоді Тетянці було лише 3 рочки. Батьки гостювали у когось на дачі. Батько набрався, а її роздягнули догола. Мабуть, було дуже гаряче. Тато загорнув дитину у простирадло і чомусь виніс її на подвір'я. Розпалив там вогнище і поклав спати. Простирадло запалало, поруч була річка, і Тетянка кинулася у неї. Так вона навчилася плавати. Так і минуло все дитинство. Тато безбожно пив, а коли приходив додому, влаштовував дружині скандали. Отримувала на горіхи і дівчинка, яка завжди намагалася захистити маму. Шрами на її тілі, що збереглися й досі, як фотознімок, який залишають на згадку. Мама й сама не проти була хильнути. Замість того, щоб пошкодувати свою заступницю, зганяла на ній злість і лупасила ще більше, ніж батько. Дівчинка боялася її настільки, що коли у школі були батьківські збори, про всяк випадок ховалася під ліжко ще до повернення мами зі школи. В 11 років випадково дізналася, що батьки у неї не рідні. Вона бавилася з дівчатками у дворі, у когось відібрала м'яч, а її подруга, щоб відімстити, закричала «Дурепа з дитдому!». Саме тоді Тетяна й вирішила пошукати документи. Перерила все. Знайшла свідоцтво про народження, а у ньому штамп «Повторноє». Полізла ще в одну сумочку, а там знайшла розписку про усиновлення.
Заховати її вже не змогла. Підійшла до мами і тихо запитала, що це? Ви що, мені не рідні? Мама вихопила у Тетяни ту розписку і порвала на дрібні шматочки. Все. Більше розмови на цю тему не було. Коли ж Тетяна й намагалася щось з'ясувати з приводу її усиновлення у матері, та тільки відмахувалася. Відчепися. Їхня сім'я тоді жила у темному напівпідвальному помешканні. Зайвої копійки в хаті не було. Сукня у дівчинки була одна на всі випадки життя. Якщо у магазині батькам вдавалося придбати щось смачненьке, мама не дозволяла дитині навіть торкнутися цього. Врешті-решт, смакоту потім з'їдали щури, яких у підвалі було повнісінько. Коли Тетяна була у 5 класі, батько навчив її курити. Прийшовши додому п'яним, як темна ніч, запхав Тані сигарету у рот. А відмовитися дівчинка боялася. Добре пам'ятала його важку руку. Разів з 10 тато йшов з дому до інших жінок, правда, ненадовго, до наступної зарплати. А у день зарплати мама завжди посилала Тетяну до воріт заводу. Він тільки вийде, а Таня: «Тату, у мене портфель порвався, треба новий купити», і вела його за руку додому. Завдяки Тані він повертався у сім'ю. У школі всі вчителі знали, що коли батьки скандалили, Таня тікала ночувати до бабусі і намагалися зайвий раз не сварити дівчинку за невивчені уроки. Але траплялося таке рідко. Тетянка завжди хотіла вчитися. Ще з першого класу другим рідним домом їй стала бібліотека. Туди вона тікала після уроків і сиділа аж до закриття. Додому брати книжки не можна було. Мама відразу їх викидала у смітник. Так вона довчилася до старших класів. Коли заявила батькам, що вступатиме в інститут, ті лише сміялися з її мрії. І от одного разу, коли батько вчергове напився, Тетянка втекла до сусідів. Їхня сусідка, пані Влада, порадила: «Їдь, Тетянко, у Чернівці. Там наш сусід викладає в інституті, і він тобі допоможе вступити».
Дала пані Влада дівчині взуття, одяг, і вона поїхала, але не в Чернівці, а у Тернопіль. Сама вступила у педагогічне на заочне відділення, влаштувалася старшою вожатою у школу, заробляла собі на сесії. Щоразу на поїздки до Тернополя йшло майже все, що вдавалося назбирати за півроку. Мама постійно намагалася відібрати у доньки гроші. Доводилося брехати, що проїла, загубила. Якось Тетяна затрималася у палаці піонерів і додому повернулася близько опівночі. Дорогою зустріла батька, той нагримав на неї і вдарив обличчя. Те, що він лупцював її, коли був п'яним, вона не брала до уваги, а у ту ніч вдарив на тверезу голову. Тоді Тетяна втекла до подруги, залишилася у неї жити. Якось Тетяна потрапила у лікарню. Відвідати її прийшов рідний брат однієї подруги. Віктор, якого вона бачила лише другий раз, розповів, що кохає її, і у лікарняній палаті попросив стати його дружиною. Аби не повертатися до батьків, Таня погодилася. Молодята винайняли однокімнатну квартиру, але щастя не було. Чоловік напиячив, зате бив дружину часто. Коли вона наперекір чоловіковій волі наважилася народити дитину, у сім'ї розпочалися справжні тортури. І Таня з дитиною на руках повернулася до батьків. І знову ті пиятики, але на той час Тетяна стала іншою. Батько її високий, широкоплечий, невідомо звідки у неї з'являлася сила, але якщо приходив п'яним, брала за шкірку і викидала за двері. Навчився додому приходити тверезим. Тетяна віддала донечку у цілодобовий дитячий садок, а сама влаштувалася туди вихователькою. Потім разом з нею пішла до школи вчителькою молодших класів і відпрацювала там 11 років. Паралельно встигла Тетяна отримати ще дві вищі освіти. Закінчила психологічний і економічний факультети, знову вийшла заміж і народила ще одну доньку. Онучок Тетяна дуже любить, вона їх і допомагала виховувати. Можливо, через те, що її удочерили у 3 роки, з онуками почали нянчитися з пелюшок.
Все одно бабуся з дідусем лупцювали по попі онуків, іноді й Тетяні перепадало. Коли їй виповнилося 26 років, вона схопила маму за руку і сказала: «Не смій мене бити, бо дам здачу». А коли пані Тетяні виповнилося 50, вперше заборонила мамі сваритися. Ти для чого мене брала з дитячого будинку? Щоб знущатися ціле життя? Доньок пані Тетяна завжди вчила, що бабуся – це святе. Після смерті батька пані Тетяна забрала маму з підвалу жити до себе. Щоправда, родинними їхні стосунки не можна назвати. Я завжди намагаюся з нею говорити спокійно, але все одно відчуваю, що вона чужа, розповідала пані Тетяна. Тим більше, що на схилі літ мама стала неможливою. Все має бути так, як вона сказала. І досі ображається, якщо я читаю книжки. Я тоді йду в іншу кімнату, поплачу. Мамі 80 років, нехай тішиться, якщо її це справді тішить. Кілька років тому пані Тетяна спробувала знайти своїх справжніх батьків, але їй це не вдалося. Зараз вона на пенсії, але впевнена, що не змогла би досягти у житті успіху, якби її справжніми батьками були ті, хто її виховав.